Окисно-відновні властивості багатьох окисників та відновників залежать від pH середовища. Доведемо це в нашому досліді. Реакція перманганату калію з сульфітом натрію в різних середовищах – кислому, лужному і нейтральному. Для цього в три циліндри наливаємо розчин перманганату калію. Він має характерний фіолетовий колір. В перший циліндр, додаючи гідроксид натрію, отримуємо лужне середовище. В другому циліндрі, додаючи хлоридну кислоту, отримуємо кисле середовище. В третьому циліндрі, додаючи воду, нейтральне. Після цього, переливаючи сульфіт натрію в якості відновника, спостерігаємо за зміною забарвлення. В першому циліндрі розчин став зелений. Це означає, що перманганат калію відновився до манганату. В другому циліндрі фіолетовий колір зникає. Це означає, що перманганат відновився до іону двовалентного марганцю. В третьому циліндрі випав осад коричневого кольору. Перманганат відновився до малорозчинного оксиду марганцю. В першому циліндрі з часом теж утворюється бурий осад оксиду мангану, так як манганат нестійкий в розчинах.